Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Спеціальний їх випуск, бо вже сьогодні...
Уже сьогодні середа!
До роботи над другою частиною Hellblade доєдналися дизайнери, що малювали м'ясо та кров для другої частини Мертвого острову.
О, ні, знову море крові.
Immortals of Aveum перенесли. Але всього-навсього на один місяць.
Треба посповідатися хоча б раз в місяць і ходити до причастя, тому що все може бути.
одинадцятого липня Xbox проведе ще один шоукейс під назвою Xbox ай ді. Спеціально для цієї трансляції Microsoft запартнерились з ай джі ен, щоб вести цю конференцію разом.
Зробимо це разом.
Офіційно дозволяю чекати новини про другий Сталкер. Хоча й було наперед заявлено, що трансляція зосередиться на інді-проєктах.
Я знаю. Я чекатиму.
сі ді Projekt, незважаючи на розробку доповнення, паралельно патчать і фіксять оригінальну гру. Нещодавно вийшов здоровецький патч, який фіксить цілу купу хиб на всіх платформах, де існує гра. Ну, звісно ж, крім past-gen консолів.
Nadal możesz ich uratować.
Хуй з ними.
Там Kick, нова стрімінгова платформа, краде стрімерів із Твіча.
Оці руки нічого не крали.
Як власник трьох почесних банів від Твіча, ніяким чином не захищаю його. Але знаю я одну таку платформу, вже мертву, яка теж так намагалася красти стрімерів. Міксер називалась. Але щось потім його продали Цукербергу, і той на основі його зробив Fuckbook Gaming.
Мені здається, чи він наче мертвий?
Не більше, ніж зазвичай.
Релізнулась дуже трешова, але від того не менш прикольна гра, де майже всіх персонажів озвучили блогери українського Ютубу. Коштує недорого, всього-навсього сімдесят чотири гривні, які не гріх віддати чисто за прикольну озвучку.
Удачі, гадюка.
Зрозумів, виконую.
двадцять сьомого червня базована польська гра з українською локалізацією Meet Your Maker отримає оновлення, що додасть до гри нове туманне середовище, новий набір деко, новий костюм охоронця Наутілус, нову пастку Sentry Beam, новий охоронець Revenger, нову зброю Demolition Cannon, а також міститиме купу виправлень помилок.
Це розширення усіх порве.
Вже майже доробив новини, і тут виходить новина, що Moonscars отримала українську локалізацію, за що варто дякувати Unlock Team. Особисто я ще не мацав і не перевіряв, бо вже хочеться трохи <laughs> відпочити, але ви от перевірте і напишіть у коментах, що там і як працює.
Напишіть нам.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Четвер. Четвер мене влаштовує. Чудово. До четверга.